Красава, щоб як в 91-му році було 37 заводів.
Фоном, якщо можна. Привичка після острова. Добрий вечір, шановні земляки, добрий вечір, Біла Церква. Я Ліневич Олександр, голова громадської організації «Рідне місто», депутат Білоцерківської міської ради, а також один із кандидатів у народні депутати України. Що хочу почати? Ви знаєте, 2 місяці я провів в далекому Гондурасі. Так, дійсно, в Гондурасі я приймав участь в міжнародному проєкті «Останній герой», який зараз проходить на телеканалі ICTV. І ви знаєте, коли я приїхав сюди, на Україну, я був дуже здивований, тому що в мене таке відчуття, що шоу не закінчилось. Це реаліті-шоу продовжується, вже продовжується конкретно в місті Біла Церква. Ви знаєте, я вражений тим, що дійсно цинічно купляють нас, білоцерківчан. 100 гривень, фальсифікації, підкупи, підпали, запугування, залякування. І саме головне – це чорний піар, який зараз останній тиждень почав рікою литися на всіх кандидатів в народні депутати. Ви знаєте, я дійсно виступаю за чесні вибори. Я б хотів би, щоб всі ті, хто стоять на цій сцені, були відвертими і щирими з вами. Я сам на своїй, як говориться, шкурі буквально недавно ощутив прелісті цього чорного піару. Буквально декілька хвилин тому назад мені передали диск. Ось він, цей диск. На цьому диску записано, як працівник одного із кандидатів в народні депутати України, працівник штабу, передає незалежному журналісту листівки, так називаємий чорний піар, де від мого імені поплюжаться інші кандидати в народні депутати. Ну і той же самий Чудновський, і Людмила Борисівна Дригало поплюжиться, і Олександр Олександрович Марченко. І ви знаєте, кого там нема в цій листівці? Вам цікаво? Руслана Петровича Зозулі. Брехня? Ось передо мною. Передо мною лежать ці листівки, які зараз будуть роздаватися. Людмила Борисівна Дригало. Я звертаю, маю ніякого відношення. Якоби офіційно від мого штабу. Офіційно відеодиск, який вели незалежні журналісти. Ви побачите завтра на всіх провідних телеканалах України. Я зараз поїду в Київ, там, де ви побачите, з якої електронної пошти відсилалось, кому передавалося, хто приймав телефонні переговори. Так я хочу запитати у Руслана Петровича, скажіть, будь ласка, якщо ви за чесні вибори, якщо ви всім заводчанам тут розповідаєте, що ви за чесні вибори, чому ви поплюжите Ліневича, останнього, говориться, героя? Скажіть мені, будь ласка, не зрозуміло, я що тут самий головний? Ні.
Тому я б не хотів би приймати участь в цьому фарсі. Тому що мені стидно за таких кандидатів, це перше. А друге, я звертаюсь до вас, Людмила Борисівна, скажіть, будь ласка, чому ви не розгляділи цього вовка в овечій шкурі? Може, він якраз і є той провокатор от Чудновського, який хоче розколоти цю коаліцію? Є відеодиск записи. Ви знаєте, що Ліневич ніколи не брехав. Лісову казку всі пам'ятаєте? Я її відстояв, вона комунальна, комунальна, працює, працює, щоб там не казали. Я завжди був з людьми, завжди був з народом. Я не приймав участь в цій виборчій кампанії, я нікуди не ходив, ні з ким не зустрічався. Я представляв наше місто Біла Церква в далекому Гондурасі, де хотів, щоб наше місто прославилось. І ви це побачите. А люди, які борються за мандат, які були дважди депутатами, дважди, щас поплюжать мене. За що? Скажіть, будь ласка, за що?
Ви бачите
Я хочу, щоб Руслан Петрович публічно признався, що він це зробив. Я його прощаю! Я вас прощаю! Бог сказав прощай! Я вас прощаю! Покайтеся! Публічно покайтеся перед жителями Білої Церкви, що ви це зробили, Руслан Петрович! Навіщо ви це зробили? Люди, подивіться! Подивіться, що він зробив! Подивіться, на п'ятому каналі, на ICTV, на СТБ. Ви це все побачите. Люди добрі, вибор за вами. Ви самі вибирайте своїх героїв, кого ви хочете. Я не нав'язуюсь. Ви знаєте, я як діючий депутат і ГО «Рідне місто» працювало до виборів і буде працювати після виборів. Я не парашутист. Але навіщо люди, які хочуть стати народними депутатами, зараз таке витворяють? Я не бажаю приймати участь в цьому фарсі. Я хочу, щоб ви всі розгляділи оцих вовків в овечій шкурі. Дякую вам. Я за чесні вибори. Я за правду. Правда переможе. Обирайте самі свого героя. Дякую вам.
Дякую, йди.